Всім привіт! друге серпня. Знаходжуся на посівах сої Піонер лінія А. Як бачимо, ось такий вигляд у неї на сьогодні. Висотою вона вище коліна, таке до пояса містами. Тобто розвиток у неї цього сезону, так скажемо, поки що не дуже інтенсивний. Приїхали провести гліфосатну обробку, адже, як бачимо, у міжрядді та й в рядку трапляється ось така амброзія. Вже вона нам набридла. Треба з нею боротися. Боби соя потрошку починає формувати, формувати, але, як на мене, щось зарано вона робиться. Якось хотілося, вже ми до неї трошечки звикли. Можна було б ніби й пізніше. Ну, хоча, хто знає, краще. По забарвленню рослин ніби все нормально. Тобто по хворобах, так скажемо, нічого в очі дуже не кидається, там, можливо, десь щось поодиноке, воно зовсім непомітне. Загалом посіви зелені, гарні. От якби не було амброзії, то, звичайно, було б набагато простіше, і вже б сюди ми нічим би не їхали працювати. А так, ще раз гліфосат, у нас буде Roundup, чи то Max, чи то Energy, вже не пам'ятаю. У кількості два літри на гектар. Сподіваюся, що, ну, понятно, що це рослинки вже занадто великі, але поопалює їх і вони конкуренцію створювати не будуть. Ну і в залежності, як буде далі складатися, можливо, буде і е, десикація. Ну, це все буде туди далі. А поки що трошки поборемось з амброзією, до того, поки ряди зімкнулися. Можливо, будуть опади. І, в принципі, сої цій ще вегетувати орієнтовно десь е, цілий серпень і вересень, а там далі як складатимуться обставини, чи буде вже кінець вересня, чи середина жовтня, це все підскаже погода. Тому ось така ситуація у нас на сої. Це у нас сімдесяте міжряддя, висів двісті сорок тисяч, сходів в рази менше. Ніяк я з собою не візьму лінієчку порахувати, тому поки що, поки що спостерігаємо за нею і дивимося, що в нас з цього вийде. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. До зустрічі!